Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата! Запрошую вас у математичну подорож до зимового лісу. Вирушаємо! Малята, подивіться, як гарно у зимовому лісі. Ой, а хто це там за кущиком сховався? А, так це ж зайчик, зайчик, виходь.
Я від лисички ховаюся, вона голодна ходить, шукає здобич. Ой, боюсь.
Малята, давайте допоможемо зайчику сховатись.
Ось, може, за цими деревами сховаємо нашого зайчика. Тільки давайте оберемо, за яким краще. Розглянемо ось це дерево. Який стовбур у цього дерева? Товстий чи тонкий? Товстий. А у цих двох берізок які стовбури? Товсті чи тонкі? Тонкі. А ще які вони? Так, однакові. За яким деревом краще сховатися? Так, за деревом з товстим стовбуром. Ховайся, зайчик.
Давайте разом з зайчиком зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте долоньки. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без рукавичок та без шапки. Ой!
А на наступній галявинці малята зайчата. Давайте їх порахуємо. Скільки зайчат? Один, два, три. Всього три зайчики. Давайте пригостимо їх морквою. Скільки потрібно морквинок, зайчатка? Кожному по одній. До зайчаток прийшов ще один друг. Скільки тепер стало зайчат? Чого більше, зайчат чи морквинок? Чи всім зайчатам вистачить моркви? Що треба зробити, щоб у кожного зайчика була морквина?
Молодці, малята, кожному зайчику дали ви по морквинці. Вони вам дякують. Бррр, в лісі трохи холодно. Давайте погріємось і виконаємо руханку.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько.
Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Ось наступна галявина. Кого ми тут бачимо? Так, зайчик, вовк, лисичка, ведмідь. А як їх можна назвати одним словом? Так, дикі тварини. А яка тваринка стоїть першою? Зайчик. Хто другий? Так, вовк. Яка тварина остання? Ведмідь. Хто знаходиться між вовком та ведмедем? Так, лисичка. А хто між зайчиком та лисичкою? Молодці, правильно, вовк.
Ось і закінчується наша подорож у зимовий ліс. Кого ми зустріли в лісі? Зайчика. За яким деревом ми його сховали? За товстим, так, правильно, малята. А ще кого ми зустріли? Ще багато маленьких зайченят. А ще яких тваринок ми зустріли? Так, і лисичку, і вовчика, і ведмедя. Я дуже була рада з вами подорожувати. До побачення, малята, до наступних зустрічей!